Три випадки, в яких треба зняти покриття з нігтів та відновити їх. Чи треба взагалі нігтям відпочивати від покриття? Відповідь: не всі. Зняти покриття всім клієнтам приблизно раз в рік, щоб нігті подихали, це застаріле правило з тих часів, коли використовували лише бази, які реально шкодили нігтям, а не гелі. В наш час, якщо майстер робить все правильно по техніці, не перепилює нігті до тряпочок, а клієнт ходить з покриттям не більше 4 тижнів, то перерва й не потрібна. Але є винятки. Перший, коли клієнт ходить з покриттям щоразу по 1,5-2 місяці, бо нічого ж не сталося, то це спрацює тільки кілька разів. А з часом нігті скажуть до побачення, стоншаться і потрібно буде зняти покриття, щоб відновлювати нігті. Друга причина: у вас нігті самі по собі слабкі, ламкі, здатні скручуватись. Ще тим більше, якщо ви любите відрощувати велику довжину, то перерви інколи робити прийдеться. Третя причина – це коли проблема конкретно зі здоров'ям, зміни в гормональному фоні, прийом серйозних медикаментів, коли ніяке укріплення не тримається, хоча раніше все носилось добре. Тут варто зайнятися насамперед здоров'ям, а не нігтями. Напишіть, чи ви робите перерву від покриття.